Пиріг практично з нічого. Це справжній рятувальник, коли хочеться чогось смачного до чаю. Вам знадобиться кілька простих інгредієнтів, які майже завжди є у вас на кухні. Без проблем, швидко, просто і вуаля, ароматний і ніжний пиріг готовий. Нам знадобиться будь-яке варення. Я використовую варення з червоної смородини. Сюди додаємо соду, перемішуємо вінчиком, і маса відразу ж починає пінитися і виростати в об'ємі. Потім додаємо кефір, цукор та яйця. Перемішаємо до однорідного стану і додаємо просіяне борошно. Тісто виливаємо в форму і випікаємо в розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Орієнтуйтеся на суху зубочистку. Перевертаємо пиріг та знімаємо папір для випічки. Для глазурі в ковшику змішуємо цукор, какао та сметану. Ставимо на вогонь і проварюємо на середньому вогні близько двох-трьох хвилин. Потім додаємо рослинну олію або вершкове масло. Перемішуємо та покриваємо глазур'ю злегка теплий пиріг. Цей пиріг можна також посипати горіхами, сухофруктами або кокосовою стружкою. Як бачите, готується цей пиріг швидко, а в результаті м'який, ароматний і повітряний пиріг, який довго зберігає свою свіжість і довго не черствіє. Цей рецепт точно виручить, коли потрібно щось смачне з підручних засобів.